Ну що, а тепер переходимо до найцікавішого, до віджиму. Толя, що ми починаємо?
Перше — це перевіряємо якість насіння, щоб не було домішок чи сторонніх зерен. Якщо вони є, провіюємо. Це важливо, адже якість олії залежить від чистоти сировини.
Далі ми підбираємо діжку. Сьогодні ми будемо використовувати діжку об'ємом чотири літри та насипемо в неї насіння на два з половиною кілограма.
Також важливо правильно закладати мішок в діжку, щоб під тиском він не пошкодився. І вже після цього відправляємо діжку в маслопрес. Після цього вирівнюємо поршень діжки з поршнем маслопресу і задаємо тиск до перших крапель олії. І вмикаємо автоматику. І важливо, така автоматика є тільки на нашому маслопресі «Австрієць». Це робить процес безпечним та стабільним.